Доброго дня, шановні четвертокласники! Темою сьогоднішнього уроку є пошук інформації у мережі Інтернет. І нам потрібно з вами сьогодні дізнатися, як шукати інформацію в інтернеті за допомогою пошукових систем. І навчитися визначати ключові слова, знаходити потрібну інформацію та зберігати її. Взагалі, знайти потрібну інформацію у мережі інтернет досить просто, якщо ви знаєте відповідну адресу сайту. А от якщо адреса сайту невідома, то можемо скористатися пошуковими системами. Найпопулярніші пошукові системи на сьогодні є meta крапка ua, google крапка com, bing крапка com та ukr крапка net. А пошук інформаційних матеріалів із використанням пошукових систем здійснюється за ключовими словами. Користувач вводить ключові слова у спеціальне поле пошуку і отримує перелік сайтів, які, які містять задані слова. А результат пошуку в інтернеті залежить від уміння користувача правильно визначати ключові слова. І для успішного пошуку можна використовувати відразу кілька слів. Наприклад, якщо нам потрібно знайти інформацію про те, коли народився смайлик, то спочатку потрібно визначити ключові слова, скористатися браузером, пошуковою системою для пошуку відповідної інформації. Я відкрив браузер Google Chrome і в рядок електронних адрес, шукаю в Google або введіть ю ар ел-адресу, введу ім'я пошукової системи Google google крапка com крапка ua і натисну Enter. І в мене відкрилася пошукова система Google, в якій є рядок пошуку, в який потрібно ввести ключові слова. У нашому випадку ключовими словами будуть «День народження смайлика». Після введення ключових слів потрібно натиснути клавішу Enter. В результаті ми отримуємо перелік сайтів, на яких є відповідна інформація. І ми з вами бачимо відразу на першому посиланні, що день народження смайлика дев'ятнадцятого вересня. Також ми можемо з вами змінити налаштування для пошуку іншого виду інформації. Наприклад, нам потрібне зображення. Ми натиснемо кнопку «Зображення», де можемо обрати те графічне зображення, яке нам подобається, натиснути на ньому правою кнопкою миші, обрати команду «Зберегти зображення як», обрати місце збереження нашого файлу, наприклад, робочий стіл, ім'я файлу ввести відповідне ім'я, І натиснути кнопку «Зберегти». Відповідне наше зображення буде збережене на нашому комп'ютері. Тепер я вам пропоную самостійно попрацювати за комп'ютером і виконати таке завдання. За ключовими словами знайти в інтернеті зображення до тексту і зберегти його. Успіхів!